Добрий день, дорогі друзі! Сьогодні ми на полі Дніпропетровської області на кабачку, висаджений в ґрунт вже з розсади, і ми покажемо вам різницю, що значить агроволокно. Я попрошу оператора пройтись по рядочку. Це гібрид Ангеліна, це без укриття, без агроволокна. Вже у нас, бачите, яка сім'ядолька. Практично приросту немає на рослинки, а поряд от рослинка взагалі вже в такому ганебному стані, що треба її е, поїти, качати, ну і бажано, звісно, давати тепло, на що ми не спроможні. А ось він, той же самий гібрид, але вже з-під укриття. Це сорокове, якщо я не помиляюсь, чи п'ятдесят, п'ятдесята плотність. Ось бачите, які вже рослинки. І приріст є, і на ґрунті вже і ґрунт зовсім такий е, теплий, рукою можна пощупати, і рослинки зовсім в іншому гарному стані. Бачимо зблизу рослинку, що вона відновила вже ростові процеси. Точка росту пішла і навіть вже е, викидує суцвіття для запилення. Рослинка тепла, з-під агроволокна, не жовта, вже зелененька. Трошки пошкодила агроволокно перші листочки, але це не дуже повпливає на розвиток рослини. Підкормимо кальцієм, трошки азоту, рихлення, води, тепла, і все буде супер. Якщо вам понравився наш досвід, з вас лайк, вподобайка, гарних вам врожаїв. Дякую.